Дивіться, як багато красивих оцих маленьких. Клас. О! Подивіться, подивіться, які красиві! Як багато їх! Нічого собі! Ого, їх тут скільки розцвіло! А я сюди щось, напевне, вже тиждень не заглядала. Подивіться! Нічого собі, які красені! Дивіться. Ой, трішки тінь падає. І жовті, і білі. Ну нічого собі, а тут яка ж краса, боже! Сьогодні день взагалі чудовий. Подивіться. Он ще там скільки їх, подивіться, он з того боку, де я тільки що піднялася. А от я вам раніше показувала, десь тижня два назад, може півтора. Ну ці взагалі неймовірні. А, ці, до речі, і пахнуть. А тут ось і жовті, то ну ці пізніше. Напевно, тут якось пізніше проросли, чи що, чи прохолодніше було. М? Дивіться. Зі святом весни вас, друзі. Ці квіти для вас. Мій подарунок вам. Хтось з'їв його. А там ще багато людей сьогодні. Всі, напевне, туди на замок. Ну, вихідний день, тепло. А ірландці вже ходять полуроздягнуті. В одних футболках. Деякі в шортах вже ходять. Ми тепло одягнуті, а вони вважають, що це дуже тепло вже. Не знаю, зараз може градусів сімнадцять плюс-мінус. Не знаю, я в курточці, а їм хорошо. Вон пташечка цікава, чорна з помаранчевим таким дзьобиком. А, все, втекла.
Якась якийсь спорткар. О, Ром, тут треба подивитися рішотки. В Теско. Ух ти, я вам покажу квіти. Це ми у Кіл... Кілкі, здається, приїхали в місто, так називається. О, по десять євро. О, блакитна, дивіться, яка красива орхідея. п'ятнадцять. Подивіться, яка красива. Я своїй мамусі в Україні також е, попросила нашу родичку, щоб вона їй на восьме березня подарувала білу орхідею. Мамусі б сподобалось. Які вони красиві! Бачите, скільки всяких квіточок? Кактуси є, вон, п'ять євро. О, а оці які цікаві, подивіться, по чотирнадцять. Це для них тут спеціальний мікроклімат, я так зрозуміла. Дивіться. Прикольно. Так, піду я, бо там уже мої пішли. А куди вони пішли? Ого, який тут здоровий магазин. Теско. Так. Цікаво мені, куди вони пішли. Тепер я їх хіба знайду? Ну, давайте пошукаємо тепер чай, солодощі, чіпси.
Ну, типа такого, только большой у меня на полтора литра.
Да?
Он реально сутки кипяток держит.
Прикольно.
И вот эти чашки хорошие, но они дорогие, блин. тридцать два евро чашечка.
Ну да, дорого. А отакі?
Ну, а, ну, разницу, видишь, тридцать и восемнадцать. четыре пятьдесят.
Ну да.
Он очень, очень крутая фирма, очень крутая фирма вот эта.
чотири п'ятдесят. Я якось хотіла собі взяти, щоб тут чай з собою брати на прогулки.
Вот, вот такой вот возьмешь, я тебе говорю, просто нереально.
Да. Блядь. Ну да.
Вот часики в машине просто.
чотири п'ятдесят.
Сейчас, часики, Максим, как дашь?
А що це?
В машину такие часики.
чотирнадцять он євро, дивіться.
Отлично.
Прикольно, кстати, оця. За чотирнадцять. На триста п'ятдесят мілілітрів. У мене дома, вдома є, але тут нема. Ці маленькі, он по сім євро є.
Я ж тебе говорю, что они одинаковые.
Це поджопники чи що це? А, це для ноутбука?
Сумочки для ноутбука.
А.
Ничего в магазине оформишься.
Что пустые витрины? Раньше до хрена было. Это что-то переделка у них какая-то.
Що ви ищете? Нічого. Вона ж просила, щоб ти сендвіч взяв їй.
А, ну, пока не видно, не
О, Максим, дивись. Іграшки, бачиш?
Да.
Це ти. О, там навіть одяг є. Халат, двадцять три євро. Ну таки тобі треба курить. Виходить. <laughs> Макс, диви, які тапці тут.
Я бачу.
Оці тепленькі, бачиш?
Да.
Тобі не треба носки там.
Нет.
О, дивіться, який маленький одяг для малесеньких. Дивіться, яке пальто для маленької дитинки. Розмір ось сіль. І це пальто, подивіться. <laughs> Клас. Це костюмчик, це вже я не знаю, на який це вік. Дивіться, який мацюпенький. <laughs> Клас. Дитячий одяг такий смішний. А скільки коштує? Ого! Як вам ціна? Коротше, ми в солоні оці, як вони, кукурудзяні палочки. О, спідничка. двадцять п'ять. Джинсова. Такий тут одяг в TESCO. Кажу, давайте глянемо, що тут є цікаве. Ух ти! Скумбрія, он, дивіться. Це воно, напевне, просто філе. Якби знати, чи воно засолене вже чи ні. А, ні, треба його смажити. Але триста грам три євро, прикольно. У нас нема такого. Бачите, вже готова замаринована лососняка. Такі тут ціни вам швиденько покажу. Креветки он є. Тільки ціни не бачу. триста, скільки це за скільки грамів?
Іду! Розводь. І тут є така, дивіться, блакитна. Блін, яка ж вона красива. п'ятнадцять. А це що? А, це типу якісь... Макс! Дивись! Синя орхідея.
Сколько у тебя памяти в телефоне?
Прикинь. Тут мало.